Усім привіт! Це знову розмовне, повністю розмовне відео, і я надіюся, що цього разу мене буде добре чути. Я дуже на це надіюся. І сьогодні я хотіла поговорити про дуже таке наболіле питання для більшості студентів, молодих спеціалістів, іммігрантів і, звісно, біженців. Це оренда житла в Англії. Взагалі, я думаю, що оренда житла – це великий головний біль в будь-якій країні. І я знімала квартиру і в Україні також, але саме в Англії я відкрила для себе просто нові вершини болю і страждань у цьому питанні. Адже якщо в Україні у нас є деякі питання, які ми можемо вирішити там полюбовно, <laughs> наприклад, хто кому віддає депозит і яким чином, то в Англії це ще один привід для бюрократичної тяганини і додатковий головний біль. Просто малесеньке питання породжує сто п'ятдесят мільйонів різних документів. Сам процес дуже регульований і бюрократизований, тому після того, як я зняла свою першу кімнату в Лондоні, у мене вже був ось такий стос документів, і це я ще навіть не почала платити. Зараз я переїхала вдруге, і сказати, щоб цей процес якось покращився чи став легшим, то ні. І тому я вирішила записати ось це відео, щоб розказати всім, хто ще не проходив всі ці кола пекла, як це відбувається. Тому залишайтеся зі мною, ставте лайк до цього відео, підпишіться на канал, а ми поїхали! По-перше, забудьте за оренду окремої квартири з розкішним санвузлом, балконом і ремонтом. Якщо ви тільки не заробляєте більше чотирьох тисяч фунтів на місяць, і в такому випадку чому ви взагалі дивитесь це відео, то такий варіант у Лондоні ви не знайдете. Квартири, звісно, є, проте найдешевший варіант коштуватиме тисячу фунтів без меблів, тисячу двісті — тисячу чотириста, якщо умебльована. І це ще економ-варіант. Двокімнатні починаються від тисячі чотирьохсот, але в них ремонт не робили ще з вікторіанської епохи. Додайте сюди додаткові витрати, наприклад, Council Tax десь сто фунтів, плюс комуналка, і вийде вам оплата за місяць. Причому середньостатистичний британець не заробляє чотири тисячі фунтів. Після податків там лишається ну максимум дві тисячі п'ятсот. Тому в столиці Англії, в одному з найдорожчих міст світу, люди будь-яких професій все-таки знімають кімнатки і діляться простором. Багатоквартирних будинків в Лондоні майже немає, зате є багато районів з такими двоповерховими будиночками. Жити в такому будинку можуть від трьох до п'яти людей.
Такий собі гуртожиток. Здаються в оренду і більші будинки, де живуть до десяти людей. І я спочатку думала, що це такий тип житла, який підходить для студентів, молодих професіоналів, тобто, наприклад, людей мого віку, які ще починають там кар'єру. І яке ж було моє здивування, коли я виявила, що такі кімнати приспокійно знімають люди п'ятдесят-шістдесят років, люди, які на пенсії, і вони все-таки знімають кімнати і діляться простором з багатьма людьми. Ну, я вважаю, що вартість оренди тут має вирішальне значення у такому виборі. А ще, що цікаво, що балкони в Англії – це розкіш. Тобто, якщо для нас це норма, і в нас є балкон у будь-якій хрущовці, навіть якщо вона однокімнатна, навіть якщо балкон не засклений або там старий, але ми все одно маємо цей балкон. А тут балкони мають тільки квартири якогось вищого класу. І через це люди зазвичай сушать, наприклад, вологу білизну не в ванні, не на балконі, бо його немає, а прямо в кімнатах. І мені це ніколи не вкладалося в голові, я до сих пір не можу до цього звикнути. От як вологу білизну сушити всередині в кімнаті? От цікаво, вони задаються питанням, звідки в них береться грибок на стінах. От, не знаю, містика якась.
Щодо кімнат, то тут можуть бути абсолютно різні варіанти. Ціни йдуть від п'ятисот фунтів на місяць. В такому разі вам здають кімнату-коробку з ліжком і тумбочкою. За сімсот-вісімсот фунтів уже можна знайти більш-менш нормальну кімнату, і навіть для пари. В будь-якому разі потрібно йти і дивитися, адже всі ми знаємо, що фото на аватарці можуть відрізнятися від реальності. В ціну може входити вже комуналка, що супер зручно, адже не хочеться розбиратися ще й з тим, як тут платити за газ. Я цього іще не знаю, але підозрюю, що тут додатку Приват двадцять чотири немає.
Є кілька найвідоміших сайтів для пошуку житла. Це OpenRent, OnTheMarket, HomeToGo. Посилання я залишу в описі, але найвідоміший з них – це SpareRoom. Тут власники, агентства і навіть орендарі шукають людей на підселення в кімнати. Це дуже зручний сервіс у використанні, де все розписано, можна подивитися фотки, відео, одразу написати власнику й домовитися про огляд. Знайомі британці тільки його й радили, тому я раджу вам.
Ще одна цікава фішка цього сайту – це те, що він приблизно показує розташування будинку, в якому ви хочете знімати цю саму кімнату. Тому що зазвичай власники не розкривають місце знаходження будинку з зрозумілих причин і пишуть її тільки в тому випадку, якщо ви погодилися подивитися кімнату або погодилися вже її знімати. А так ви хоча б подивитеся, в якому приблизно районі він розташований, він розташовується, і подивитися, скільки там до магазинів, скільки до метро і так далі. Але звідси випливає ще один важливий нюанс. Тобто дуже важливо вибрати район, в якому ви будете жити. Тому що, незважаючи на гарні картинки із фільмів, Лондон – це не місце інтелектуалів, аристократів, заможних людей, дуже ввічливих сусідів. Тобто тут є як і хороші райони, так і погані райони. І якщо вдень все буде виглядати дуже гарно, у тому самому районі вночі можуть продавати марихуану або красти телефони на мотоциклі. Тому, тому проходіть так само по району, подивіться, які є, які там люди, які там інші будівлі. А ще краще загуглити кримінальну статистику по районам, і це ніколи зайвим не буде. Одна з особливостей ринку нерухомості в Лондоні, а може і в всій Англії, я не знаю, що він рухається просто зі швидкістю світла. Кімнати розбирають за лічені години. І тому треба рухатися дуже швидко, тому що тут хто перший встав, того і капці. І якщо ви з якоїсь причини, наприклад, не можете подивитися кімнату, і можете подивитися її тільки післязавтра, то з вірогідністю дев'яносто відсотків цю кімнату ви більше не побачите. Я знаю випадки, коли люди шукали кімнати, і вони вже внесли навіть задаток, про все домовилися, а потім агенція така дзвонить і «Sorry, ми знайшли когось, хто заплатить трошки більше, тому ми віддаємо ту кімнату їм». Тобто вони продовжували шукати орендатора навіть тоді, коли людина вже на все погодилась і навіть внесла свій задаток. Тобто це дуже-дуже дивно і, напевно, трошки нечесно.
З цієї причини рухатися потрібно надзвичайно швидко, контактувати з усіма орендодавцями, хто хоч як-небудь подобається, мати напоготові усі документи і постійно грати на випередження. Це немалий такий стрес, особливо після України, де можна собі дозволити кілька днів походити, подумати, поглянути на ще кілька варіантів. А тут такий варіант не пройде.
В Англії не здають житло аби кому. І ніхто не буде вірити вам на слово, що ви весь такий порядний і маєте гроші, і маєте роботу, і будете все вчасно платити. Якщо у вас немає папірчика, щоб це підтвердити, то ви, по суті, нічого й не варті. Тому давайте розбиратися, які документи потрібно мати в себе на руках, щоб вижити от у цій <laughs> гонці на виживання. Одразу попереджаю, що набір документів він відрізняється в залежності від орендодавця або агентства, але я покажу всі можливі варіанти. Ну, перше, це легко, це наш закордонний паспорт, але для українців він йде тільки в прив'язці з B R P, тобто посвідкою на проживання. Детальніше про B R P я розповідала десь ось в цьому відео. Паспорт разом із B R P дають орендодавцю впевненість у тому, що ви знаходитесь в країні легально і маєте право на легальну роботу, а тому зможете заробляти гроші і, відповідно, йому платити. Далі це виписка із банку. Зазвичай просять виписку за останні три місяці. І я не зовсім впевнена, що вони хочуть там побачити. Можливо, це регулярні виплати від вашого роботодавця, суму цих виплат і, напевно, вашу кредитну історію. Ем, як цю виписку отримати? У мене банк Monzo, і це один із тих англійських банків, в яких реально є і реальний робочий мобільний додаток. Тому таку виписку я можу скачати в пі ді еф буквально за кілька хвилин у будь-який час. Наступне це пейсліпи. Що таке ці пейсліпи? Це такі типу інвойси про нарахування вам зарплати вашим офіційним роботодавцем. Там міститься місяць зарплати, ваш податковий номер, сума зарплати до та після податків. І ваш роботодавець зобов'язаний відсилати вам такі пейсліпи кожного місяця. Це вказує на те, що ви працюєте легально і <laughs> ви не якась там мафія. Часто орендодавець чи агентство просять або виписку з банку, або пейсліпи за три місяці. Але моя, наприклад, попередня хазяйка просила і те, і інше. Це, напевно, напевно, тому що я українка, вона раніше справ з українцями не мала і, напевно, хотіла перестрахуватися. Так, наступне – це лист-рекомендація від попереднього орендодавця. В плані оренди сварки з вашим нинішнім орендодавцем можуть трошки підмочити вам репутацію і створити вам проблеми, якщо ви захочете переїхати куди-небудь іще, тому що всі агентства і більшість орендодавців, власників вимагають ось такий лист рекомендації від попереднього орендодавця. Тобто це Просто лист в довільному стилі, він може пересилатися через імейл, але я, наприклад, маю його в друкованому варіанті, на всякий випадок, де ваш попередній орендодавець розповідає, що ви за орендатор, чи вчасно ви платите, чи тримаєте кімнату в чистоті, чи, може, ви влаштовуєте там гулянки до шостої ранку щодня. І ось, ось це він описує і вказує, чи він рекомендує вас до заселення іншому орендодавцю. Питання в тому, де взяти такий лист, якщо ви ще ніде нічого не знімали в Англії. І гарна новина в тому, що цим попереднім орендодавцем може виступати ваш спонсор, і він може вам написати ось такий лист. Тому сваритися зі спонсором теж дуже і дуже небажано. І, звісно, вам потрібно буде пояснити ще новому орендодавцю, хто це такий спонсор, ким ви йому приходитеся і чому ви взагалі в нього жили і не платили. Тому що багато британців взагалі не в курсі про програму Homes for Ukraine, і вони не знають, що це таке, і вони не розуміють, як це так, що можна жити безкоштовно. Буває так, що навіть якщо ви зібрали вже всі перечислені документи, орендодавець все одно ще сумнівається, чи ви зможете все оплатити, особливо якщо ви підписуєте контракт на, одразу на рік, і особливо це стосується українців, тому що ми в країні лише кілька місяців, багато українців працюють всього лише кілька місяців, і, можливо, наші там кредитні історії виглядають не зовсім е, вартими <laughs> довіри. І тому орендодавець може просити вас дати контакти людини, яка виступить вашим поручителем. Тобто, в разі, якщо у вас виникнуть проблеми, фінансові проблеми з оплатою, ця людина може внести плату за оренду за вас. І часто просять надати просто контакти, імейл і телефон, щоб просто зв'язалися, просто переговорили, але іноді, мож, іноді просять написати цілу розписку. І що робити в такому випадку? В моєму випадку моїм поручителем виступив мій спонсор, за що йому <laughs> я дуже сильно вдячна, тому що на той момент я вже була просто в ауті, тобто що вам ще треба, я вам стільки всього вже поназбирувала, я довела все, що тільки можна, а тут вам ще поручителя подавай. Але так, якщо вам, вас вимагають поручителя, то підходьте до свого спонсора, і він тоді зможе вам допомогти. Звісно, якщо у вас з ним хороші стосунки. Або, можливо, у вас є родич в Англії, можливо, в когось є таке, він теж може допомогти.
Так, наступне це фото і підтвердження адреси. Таке просять рідко, але іноді все-таки просять. Особливо, якщо ви все-таки погоджуєтесь на кота в мішку і погоджуєтеся знімати кімнату, навіть її не подивившись, чого я не рекомендую, але багато людей так роблять. Тому вас попросять надіслати фото, яке співпадає з вашим фото в паспорті, і також під документ на підтвердження вашої адреси. Що це таке? Це будь-який офіційний документ, в якому вказане ваше офіційне ім'я і ваша офіційна адреса проживання в Англії. Де, що, що може виступати таким документом? В принципі, це будь-який документ, який вам надходить почтою від е, City Council. Тобто всі отримували ось такі листи. Англія взагалі дуже часто, дуже багато висилає таких листів. І у цьому листі, е, в будь-якому листі від Council, е, буде ось така шапка, в якому вказане ваше ім'я і ваша адреса. Тобто зараз, зазвичай всім вказують адресу спонсора, в якому ви проживаєте. Тому ось таку шапку ви просто фотографуєте, просто, можливо, просто тільки цю частинку, і цього буде достатньо, і просто відсилаєте фотографію з телефону. І я відчуваю, що потрібно буде робити другу частину, тому що ми ще навіть і до контрактів не дійшли. Тому поки що перериваємося. Я пішла переривати всі свої документи, а ви поки що поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і напишіть, чи було це відео вам цікаве. А поки що, всім па-па!